Ну що, шановні, хочете подивитись відео, де будуть отакенні гриби. Отакенні. Отакенний. Отакенний. Та ще купа інших дійових осіб. Грибів просто валом. Дивіться, це буде, ну, це саме грибне відео поки що цього літа. Вон кінь насторожився, що там таке. Я думаю, що це лисиці. Ага. Гавкають. Отут, на горі. Метрів 70. Ладно, хай гавкає, нам треба в ліс іти. Щоб там не було. Всім привіт. Ранок і наступний вихід в пошуку грибів до березового лісу. Тільки зайшов, буквально метрів 20 пройшов. Подивіться, хто тут зустрічає. О, іменно за такими грибами. Опа! Іменно хотілося б таких сьогодні нашукати. Дивіться, який рум'яний, красивий. Чудово. Так, людей в лісі вистачає, тому не голосно, все так тихенько буду говорити. І тут ще десь далі щось тут було. А так, ось воно в траві, дивіться яка. Гляньте, які гриби. О, але це вже, мабуть, такий собі. Потім перевірю. А напарник його взагалі чудовий. Отакий. Ну то що? Початок є. Дивимося, що буде далі. Метрах 5 оті були гриби. Я так пішов так вниз, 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 вниз. Взяв полуколо і все-таки повернувся знову в ці місця. Гляньте, що тут сидить. Треба уважно буде мені передивитися. Подивіться, яка тут краса. Ого! Йоли-пали. Ото краса. Це неймовірно. Не було тут грибів в цій місцині. А он ще видніється. Як же я люблю ці люпини. А ну ти хороший чи ні? А ну геть звідси. Оба.
Он скільки тут, подивіться, заховалось комарів і всяких. Фу, повилітали. Хороший гриб. Ще один прекрасний гриб. Нічого собі місцина. Ті там були три, які я тільки один взяв. І тут он що робиться. Ну не просто щоб сказати, щоб сильно там щось робиться. Але отака пара є. Ва. Ну то вже цікавіше набагато. Будемо дивитися. Придає стимулу походити ще. Ну то краса, то краса. Зараз буду почищу і будемо ще з вами шукати далі. Ну що, шановні, хочете подивитися? Просто шикарне якесь грибне. Ну давайте. Давайте глянемо. Ба. <laughs> Добре, що ці містяки мало хто знає. Вони такі важкі для сюди, щоб до них добратися. Тому люди не так часто сюди заходять. Далі. О. Класний, само собою класний. А ось іще не помітив. Боже, я тільки зараз його помітив. Дивіться, поклав гриба і не бачу, що тут гриб сидить. Буває таке? Буває. Треба буде уважніше це місце подивитися. Бо гляньте, що тут сидить. О. Але це ще не все, шановні. Є просто взагалі якийсь гриб. Неймовірний гриб. Вау! Дивіться, я його розчистив, бо взагалі за травою не було видно. Подивіться, що то. О-хо-хо-хо-хо. Ото гриби. Я просто в чому? В чомуся? В шоці, не в шоці. Просто емоції через край. Оце так гриби. І вам бажаю таких. Залишайтесь на каналі. Буде багато таких цікавих, кому хто любить отаке дивитися. То ой, буде чим мені вас здивувати. Багато приходиться обходити, тому що треба десь і в лісі глянути, і понад краєм лісу. Часто тут ростуть отакі от гриби. Просто подивіться, яка краса. За лісом, за лісом сидить. О, дивіться, який молодий гриб. Ай-яй-яй-яй-яй. Ось іще молодий. Боже, який він гарний.
А, тут і обрізати, я думаю, так, сантиметра 3. Ось тут нога тверда. А давайте так от відламаю одразу. Ось. Скільки там відламається. Дивіться, я потім підчищу, вже там видно, що біле буде. І тут ще один красень. Трійка. Четверту не бачу. Опа! Отакі гриби понад самим лісом, шановні. Отака краса. І тут видно, що якийсь там пропав. Ну, треба дивитися. Треба дивитися, гриби ростуть, тому треба встигати скрізь. Неймовірна краса, неймовірна. Ви просто подивіться на цю красу. Це самий гарний гриб за сьогодні. Не самий великий. Я вже його розчистив, тому що зробив декілька фото в Facebook. Просто подивіться, що тут за краса сидить. Ідеальний. І він так ще легенько сидить, дивіться, бачите, так, ану. Опа. І звалився. Просто ідеальний гриб, дивіться, ніде ніхто його не вкусив, нічого з ним не зробив. Боже мій, яка це краса, які це емоції. Нехай, кажуть, вам ці позитивні емоції також передадуться. Можливо, ви також, хто не має змоги піти до лісу, позбирати це все, то просто якось насолодитися моментом разом зі мною. Неймовірний гриб. Боже, яка лялька. То капець, який красивий. Ходжу собі, ходжу, шукаю лисичку. А що то за монстр? Я розумію, що він буде нехороший. Мабуть. Але гляньте, що це за гриб. Ви коли-небудь такі гриби <laughs> знаходили? <laughs> Во! Во! Я в шоці. Я в шоці, це нічого не сказати. От за що я люблю цей ліс. Коли отакі от гриби. Це щось неймовірне. Вау! <laughs> Зараз я його підріжу, ногу, і вам покажу, наскільки він червивий чи не червивий. Оце так монстр. Оце так гриб монстр. Неймовірно. Так, підрізав я йому ногу, подивіться. Це просто від того, що він старенький.
Нормальний гриб. Це нормальний гриб. Ну що ж, я навіть не знаю, куди мені його покласти. Торба і так повна, але якось розберемось. О, отам он гарна шапка видніється. О, бачите, як їх видно. Аби гриби були, їх видно, не знаю, там і на 20 метрів, і не більше. О, ну цей прям красиво виглядає. О, то він тут не один. Отакі от гриби потрібні, отакі, аби шукались. Гляньте, який. Цей маленький красунчик. Є? Є. А тепер оцей. О! А за такими грибами сюди люди йдуть. От за такими. Дивіться, яка краса. Вау. Просто ідеальний гриб. А ще на фоні цього лісу взагалі красиво виглядає. Твердий, отакий, такий рум'яний. Ух ти, який гарний. Все, чищу, забираю, йду далі. Іду, дивлюся, зрадів, думаю, о, ще один біляк. А ні. Це решітка, як у нас називають. Або моховик. Поки дивився на моховика, чуть-чуть тут в сторону відійшов. Гляньте, яка шапка заглядає. О, ну це вже, мабуть, хороший буде. Подивіться, який тут сидить. Опа! О, то цей прекрасний. Цей чудовий гриб. О, такий от, дивіться, красун, якого розміру. Тут у лісі чисто в цій частині. Взагалі, якщо є гриб, то його видно здаля. Добре, чищу та й забираю. Ось така от краса, чудово. А ну, ще буде гавкати. Тут стільки цих лисиць. Тільки що повибігали три молоді лисиці. О, там вон гавкають. Ага, чуєте? Ото вони вранці гавкали там біля коня. О, багато всякої живності тут. Ладно, хай собі гавкають, а нам треба гриби шукати. Йдемо далі. Можна вже сказати, що перша хвиля грибів в цьому лісі відійшла. І тому такі от красені, які зустрічаються, то просто капець, яка радість. О, о, який. Ох, оце кажу, за такими грибами сюди йдуть всі люди. Міцний, як камінь, подивіться, який гарний. Боже мій, одна тільки насолода, він важкий, такий важкий. Тут його під'їли з цієї сторони. А так от.
Але один, один. Ніби я так і подивився більш-менш уважно. Нічого, добре, що хоч один. То прекрасно. Красотун. Гриби всі дуже трудові, їх небагато, тому що багато грибників. Але подивіться, які попадаються. Якщо вже попадаються, то щось хороше. Гляньте, що це за краса, боже мій. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ва. Так. Отакий гриб. Старий. Але буду думати, що з ним робити. Обріжу там, можливо, половину. Але просто сам факт розміру. Подивіться, що то за бамбула. Вау. Ну, буду перевіряти, але сам факт кажу. Чудово. Будемо дивитися ще. Ще, можливо, буде. Неможливо, а точно буде. Точно ще щось буде. Ото, щоб ви бачили, де ростуть гриби. Де межа лісу йде, бачите, валіза моя стоїть. Ну, далековато, так? А ось гляньте, який красень сидить. Опа. Просто з краю в яру. Будь ласка, такі от гриби. Ну що ж, забираю. Забираю. Отак от воно буває, подивіться. Тут ось знайшов корні. Людина йшла, ось це свіжий корінь, підрізала гриб. Думаю, ну гляну. Там підрізала, а тут ще гляньте, який сидить. Ну його, в принципі, видно. О, де. Боже, який красун. Який же це тільки красун. Вау. От. Ще один гарнюк який. Ай-яй-яй-яй-яй, яка це тільки краса, неймовірна. Гарний, дуже-дуже гарний гриб. Забираю. І ще тут подивлюсь, похожу, може ще щось буде. От вам, шановні люди, он ходять. Ті от далі збирають і збирають. Дивіться, яку картину наблюдаю. А ось гриб збитий. Та який був гриб? Бачите, немалий. Абсолютно немалий. А далі? Гляньте, що це таке. Цей також, мабуть, поганий вже буде.
Так. Але он якенний. А біля нього, я думаю, цей буде хороший. Так. Цей гриб прекрасний. Так що, отут, бачите, ходять люди. А гриби, в принципі, ну, всіх ніхто не збере. Так само я десь проходжу, інші люди проходять. Ліс великий. Так ото фізично його не обійдеш. Він такий, можливо, не дуже широкий. А так по довжині дуже довгий. Так що, якщо уважно дивитися, гриба хоч і небагато, але щось знайти та й можна. Добре, до речі, дощ починається так. Зараз буду діставати дощовик. Всі грибники і всі знаходять потроху грибів. Там дівчата ріжуть. І в мене теж один грибок. Он який, подивіться. Аба. Яка краса. Небагато, але є. Правильно? О, такий чудовий ще один гриб. Чудово. Місце тут реально грибне, вон люди беруть і беруть. Добре, будемо і ми щось шукати. Може, ще щось буде. Тут люпин і завжди багато лисички. Ну, сьогодні я запізнився. Деякі екземпляри, можливо, ще мені вдасться знайти. Підшукати, як то кажуть, за людьми. Але тут лисичка росте в достатній кількості. Її можна назбирати. Хто перший прийшов, зараз вихід, і при тому, що вона дуже такого пристойного розміру. Красивого. От, бачите, яка лисиця тут. Дивіться, яка лисиця. От така. Ну, зараз буду ходити, шукати, десь може щось ще і знайду трішки лисички. Так, ще якийсь екземпляр видніється шапка, можливо, то підберезовик. А може біляк. Ні, більше всього, що білий. Більше всього, що білий гриб. Так? А ну, та, вже нога. Чую по нозі. Отакий ще один. Молодий, прекрасний. Чудово, подивіться, як красиво в лісі, який гриб. Але хочеться ще кращих екземплярів знайти. Вони тут є небагато, але є. Тож дивимось. Все, вийшов з лісу, тяну ці пакети. В чоботах, он чуєте? Квакає, тому що після дощу вся трава мокра, все сідає на штанах і далі йде в чоботи. Ось величезний пакет BMW, там забитий, ну не знаю, як забитий, наполовину великими грибами. Цей на 30 літрів, там є лисички і біляки. Думаю, в цьому відео я вам покажу тільки найкраще, тому що відео на 40-50 хвилин, ну я не знаю, кому таке цікаво дивитися. Навіть якщо класні гриби, воно буде скучно.
16-18 хвилин, я думаю, достатньо, щоб показати, що гриб є. Гриба предостатньо. Дуже багато грибників у лісі, але плюс-мінус всі з грибами. Я думаю, що все-таки у мене сьогодні, з тих, що я бачив, найкращий результат. Але то таке, сьогодні у мене такий, наступний може бути взагалі навпаки, або пару штук знайдеш. Але на сьогодні гриби є. Так що всім дякую за увагу, щастя, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па. Залишайтесь на каналі, бо далі будуть також ще грибні походи. Я просто в цьому впевнений.